Доброго дня! Мене звати Олена, я юрист. Хочу сьогодні розказати, які є способи легалізації у Польщі після першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви знаєте, президент Дуда підписав зміни до устави про допомогу біженцям з України у зв'язку зі збройним конфліктом на території України. Значить, які зміни відбулися для нас, для, для українців? Відбулося дуже багато різноманітних змін і було відмінено дуже багато різних соціальних виплат. Але сьогодні я хочу розказати, які способи легалізації зостануться для нас, українців, у Польщі. І саме перше, з чого ми почнемо, це статус PESEL CUKR, який отримували раніше на протязі тридцяти днів з моменту приїзду на територію Польщі. Тепер змінено срок отримання цього статусу. А саме, з самого початку тільки з України в'їжджає українець, він повинен відразу, не затягуючи, на другий день піти і зареєструватися в уженді і отримати PESEL CUKR. Далі, як ви знаєте, PESEL CUKR – це такий статус, який дає право кожному, хто приїхав з території України, тобто українцю, отримати масу соціальних пільг і прав. По-перше, українець може працювати, може навчатися, може займатися господарською діяльністю за цим статусом і, що найголовніше, на нього розповсюджується медичне страхування, ен еф зе, це у Польщі називається. І лікування для українців з таким статусом безкоштовне. Тобто, так як продовжили статус CUKR, продовжили перебування українців легально на території до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, то всі українці зі статусом CUKR перебувають на території Польщі законно і легально. Друге.
Також можна отримати карту побиту. Що це за карта? Є стандартна карта, яку отримували раніше і зараз так само отримують всі українці зі статусом і без статусу CUKR. Це карта побиту тимчасова і є карта побит сталого побиту. Для того, щоб такі карти отримати, потрібно або ж працювати, або ж навчатися, або ж офіційно займатися господарською діяльністю. І цю карту, якщо ви, наприклад, отримали і змінили місце праці, то вам обов'язково потрібно про це сповістити уженд, тому що ця карта стандартна, вона прив'язується або ж до роботи, або прив'язується до навчання. Якщо ви переходите на друге місце роботи, то ця карта втрачає свою дію. Тобто ви повинні сповіщати уженд про все, що у вас трапляється. Звільнили з праці, ви повинні сповістити уженд. Ось така стандартна карта побиту. І третій спосіб легалізації – це новела закону. Буде створено нову карту побиту для тих українців, які мають статус PESEL CUKR. Ця карта називається CUKR. Що це за карта? Це е, дуже гарна пропозиція від польського уряду. По-перше, не потрібно прив'язувати цю карту ні до роботи, ні до навчання, ні до господарської діяльності. По-друге, на цю карту може подаватися всі, хто прибув на територію Польщі після початку війни, після двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Карта CUKR буде видаватися на три роки. Документи на таку карту будуть подаватися в режимі онлайн. І на протязі двох місяців буде видано цю карту. Це найкраща пропозиція від польського уряду. Але, але є і недоліки цієї карти. По-перше, хто буде подаватись на таку карту, той втрачає статус PESEL CUKR. І, звичайно, втрачає право на безкоштовне медичне страхування, а це безкоштовне лікування у Польщі.
Люди, які не можуть працювати у зв'язку з поганим здоров'ям, не можуть податися на цю карту, бо вони втрачають право на безкоштовне медичне лікування. А тепер за умови, за яких можливо буде отримати карту CUKR. По-перше, на період четвертого березня дві тисячі двадцять другого року українець повинен мати PESEL CUKR. По-друге, PESEL CUKR повинен бути дійсним на час подачі на карту CUKR. По-третє, PESEL CUKR має діяти безперервно на протязі триста шістдесят п'яти днів. Без переривання PESEL CUKR повинен діяти. І в українця повинен бути дійсний паспорт. Також новелою в цих змінах до цього закону є те, що якщо не з вини українця було перервано PESEL CUKR, він виїжджав на два-три дні, а на таможні внесли неправильні дані або зовсім нічого не внесли. Друге, якщо збій в системі, наприклад, виникла помилка в системі реєстру, то такий PESEL CUKR буде восстановлено з тієї дати, з якої він видавався, і буде даний той же самий номер PESEL CUKR. Тобто це новела і це гарні зміни у цьому законі, і це добре, що внесли такі зміни. Тобто, як бачите, залишилося для українців три способи легалізації. А який найкращий, вибирати вам. Якщо потрібна допомога в легалізації, звертайтесь, завжди допоможу. До побачення!